У Коломийському містечку майстрів відбувся благодійний фестиваль-ярмарок під назвою «Між небом і землею». Захід мав подвійну мету – збір коштів для тероборони та вшанування пам'яті тих, хто зник безвісти на війні. Організаторка заходу Тетяна Прокопишин, брат якої також зник на війні.
Кожен по-своєму переносить свою біль. Я хочу про неї говорити, хочу кричати, хочу донести до людей, що це є велика проблема. І це є велика проблема, яка стосується не лише сімей пропавших безвісті, а стосується всього суспільства. І ми мусимо про це говорити, мусимо пам'ятати, мусимо вірити. Ідея цього заходу – дати віру. Дати віру, що все буде добре.
На ярмарок завітали ветерани та родини захисників. Телеоператор Андрій Флоря, ветеран війни, який отримав поранення, привів з собою на захід свою доньку.
Я дякую найперше татові, що він повернувся живим. Я прийшла на цей захід, щоб підтримати маму, тата, брата, дружину, дітей, що їхній тато так само повернувся додому, як і мій.
Не тільки загиблі, є не тільки живі військові, а є військові, які зникли безвісті. Тому так і називається наш фестиваль-ярмарок «Між небом і землею», тому що, грубо кажучи, ці люди десь в невагомості, вони і не там, і не тут. Але є надія на те, що вони все-таки вернуться до своїх родин, до своїх батьків, до своїх дружин, дітей.
Пані Галина, син якої повернувся з війни, підкреслює, необхідно підтримувати родини зниклих безвісти, адже їхній біль важко передати.
Треба підтримувати і тих, хто безвісті пропав, і тих, хто зараз там. Треба. Без них нас не буде, а без нас їх. Словом підтримати, бо як можна родину підтримати, як на душі, то навіть не знати, як сказати, щоб підтримати.
Кожного з нас є мрія, і ми усі хочемо, щоб наша мрія обов'язково здійснилася. І, звичайно, що найзаповітнішою мрією є мир та наша перемога.
Бо я знаю, у нас безвісті пропав, і просто якось підтримати словом, підійти просто, це просто неможливо.
Хочу нагадати і звернути ще раз вашу увагу на наші кульки і на наші мрії, тому, будь ласка, беріть своїх діточок, підходьте самі, записуйте ваші мрії, тому що скоро наші аніматори будуть запускати ці
Надія Бордун, мама загиблого героя, яка сама не дочекалася сина, завжди підтримує родини зниклих.
А я чекаю, чекаю, сину, і вірю, що вернешся ти. Молитві зранку і до ночі. Благаю Бога лише одне, щоб сили дав тобі й мочі, та перенести все оте, що доля дала, не згадавши.
Організаторам вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень на потреби тероборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».